Керівники структурних підрозділів районних військових адміністрацій, що відповідають за освітній напрям, керівники місцевих органів управління освітою, директори закладів загальної середньої освіти зібралися в Ужгороді на регіональну студію «Академічні ліцеї в системі профільної освіти». Це один із циклу таких регіональних студій, які організовує Департамент освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА.
Академічні ліцеї – це майбутнє нашого Закарпаття, майбутнє нашої України, тому що ми імплементуємося у контент європейський і амбітні завдання, які ставить президент перед освітою, це перш за все є уніфікація закладів, які мають європейські стандарти. І саме ліцеї, гімназії, які будуть із 2027 року, з 1 вересня функціонувати, ми маємо вже їх підготувати.
Над реформою профільної середньої освіти, яка повинна забезпечити дітям якісне навчання та надати можливість обирати бажаний напрямок, в Україні працюють із 2023 року. Одним із головних етапів такого процесу є формування академічних та професійних ліцеїв. На зустрічі також представники департаментів освіти і науки Волинської, Івано-Франківської, Львівської, Тернопільської, Чернівецької обласних військових адміністрацій. Частина долучилась онлайн, частина приїхала, аби поділитися досвідом, а саме розповісти про свої кроки у створенні академічних ліцеїв.
Цей тип закладу раніше не існував, таких закладів не було, як академічні ліцеї. Тобто це йде мова в ідеалі про тільки старшу профільну школу, тобто 10, 11 і 12 класи. Ті учні, котрі зараз навчаються у сьомих класах, вони у 2027 році вже будуть у 10 класі, відповідно 11 і 12 класі. Але це не тільки в цьому вся справа. Справа в тому, що це зовсім інший тип закладу має бути, який спрямований, найголовніше, основний посил його – це дати вибір учню 10 класу вибрати те, що він хоче, до чого лежить його душа, обрати свій профіль.
Ці умови й мають створити академічні ліцеї.
Через що? Через інструмент великого наповнення цього академічного ліцею. І в ідеалі він має бути дійсно тільки старша профільна школа, 10, 11, 12 класи. Ну, прогнозується, що, можливо, це вдасться, це буде складно, безперечно, але прогнозується, що кількість на паралелі має бути більше 100. Тобто оце дасть вибір принаймні 4-5 класів з різними профілями, між класними групами, де якнайкраще зможе себе проявити учень-старшокласник.
У процесі трансформації мережі закладів загальної середньої освіти в академічні ліцеї виникає чимало викликів. До прикладу, досі точаться суперечки щодо кількості учнів, яка дозволяє утворювати ліцеї.
Згідно чинного законодавства, закону про повну загальну середню освіту діючого, є вимога, що має бути не менше дві паралелі і не менше трьох профілів. Не менше дві паралелі, ну якщо брати наповнюваність, максимальну наповнюваність класу 30 учнів, це може бути від 50 до 60 учнів. Але коли Міністерство освіти і науки пропагує, щоби внести зміни в закон і збільшити чисельність до 100 учнів, це, звичайно, приведе до того, що ті ліцеї, які планують бути, заклади, які запланували бути ліцеями, звичайно, із-за тої кількості учнів вони не зможуть сформувати цей ліцей.
Та це, звісно, лише частина труднощів, які слід подолати.
Друге питання відносно того, чи може мати ліцей в своїй структурі базову школу і початкову школу. Згідно, знову ж таки, чинного законодавства, базова школа може бути в структурі, ну і як виняток, звичайно, початкова також може бути. Якщо збільшиться кількість учнів, звичайно, про це не може бути мови. Це, ну і, звичайно, є свої політичні аспекти. Кожна територіальна громада хоче мати такий заклад, а не скрізь воно, звичайно, виходить.
Реорганізація освіти, а саме створення до 2027 року ліцеїв, які будуть надавати освіту третього ступеня, 10-12 класи, це перехід на європейські стандарти. На Закарпатті вже є заклади з напрацюваннями у відповідному напрямку.
Законодавство непросте, і створення таких осередків і опорних ліцеїв – це є непростий і нелегкий шлях. Ми цей шлях пройшли з 21 року рішенням сесії 22, 7 скликання 22 року наш заклад освіти був перейменований на Ужгородський науковий ліцей Закарпатської обласної ради. Але існує дуже багато нюансів щодо дотримання законодавства. І ми одні з перших, і зараз на теренах Закарпатської області єдині, які маємо статус науковий ліцей, і де дотримано повністю всі вимоги положення про науковий ліцей.
Створення академічних ліцеїв не лише рішення, за яке проголосували на сесії. Це кропітка справа, адже є чимало вимог.
Забезпечення не менше 5% викладання навчального матеріалу викладачами, які мають або наукові ступені, або педагогічні звання. Також має бути укладений договір з вищими навчальними закладами. Наш ліцей має договір з Терміном до 31-го року з Ужгородським національним університетом. Має бути відповідна база підготовлена. Ми користуємося базою, науковою базою УЖНУ. Керівники, наші учні, наприклад, із 238 учасників філії Малої академії науки, яка функціонує на базі закладу, 87 пишуть наукові роботи під керівництвом викладачів УЖНУ і інших вузів.
Свої питання та виклики і для представників національних спільнот Закарпаття.
Ми приїхали сюди, щоб мати якесь бачення, що буде з нами в подальшому. Угорська школа в Солотвині маленька, і для нас дуже важливо залишитись ліцеєм, тому що наші діти мають далеко їхати для того, щоб здобути угорськомовне навчання.
Регіональна студія тривала в найбільшому виші Закарпаття – Ужгородському національному університеті. Крім співпраці з Ужгородським науковим ліцеєм, тут відкриті до таких пропозицій і щодо інших закладів середньої освіти.
Ви знаєте, Ужгородський національний університет по праву всіми визнано найкращим закладом вищої освіти регіону і не тільки нашого. Він входить в десятку кращих закладів вищої освіти України. І ми знаходимося завжди в одній лодці із закладами середньої освіти, тому що вони дають нам нових студентів, ми готуємо для них нових вчителів. І це такий постійний процес обміну і постійний процес підвищення якості освіти, що саме важливе. І тому ми раді, що цей захід проводиться в Ужгородському національному університеті.
Такі зустрічі загалом змога за допомогою дискусії дійти спільного знаменника, якими повинні бути ліцеї в 2027 році.
Тому що це є надважливе, це є оптимізація закладів освіти, це є нові профілі, де будуть учні обирати після 9 класу. Це має бути і матеріальна база, це має бути і технічне оснащення, це має бути і спортивне обладнання дуже потужне. Ну і перш за все це мають бути учні підготовлені, а відповідно і фахівці тих профілів, які будуть обирати учні. Тому це дуже важливе завдання, яке ми ставимо перед собою, перед керівниками, очільниками, які керують освітою області.
Орієнтовно 107 таких освітніх осередків функціонуватимуть на Закарпатті з 1 вересня 2027 року. Найбільше ліцеїв у Тячівському, Ужгородському та Хустському районах. Наразі триває етап затвердження профілів академічних ліцеїв.